Щоб ми конструктивніше з вами і щоб менше часу.
Суто по самій книжці, будь ласка, якщо можна.
Що-що? По книжці «Жовтяк», так?
Так.
Ця книжка «Жовтяк» це є зараз поповнене видання. Тут трошечки інформації додано більше фотографій на прохання наших батьків. От. І, в принципі, ця книжка є відправною точкою для будь-якого починаючого гопаківця, тому що тут дана повністю вся базова техніка, яка є початкова для початківців, є і стійки, і копняки, і кроки різні, захисти, затули, перепони. От. Тобто все те, що потрібно для самого-самого початку, для виховання хлопчиків. Дано зразок самого тренування, як воно відбувається. От бачите, тут у нас, наприклад, <clears throat> всі тренування починаються у нас з тих обрядів, звичаїв, які були запроваджені в нашому народі впродовж тисячоліть. І починалося у нас все з молитви, тому що наші предки вірили, що без Бога ні до порога, і тому гопаківське тренування завжди починається з молитви. От що цікаво, ми на базі нашого Інституту фізичної культури проводили дослідження, і виявилося, що хлопці, які от в стані спокою приходять на тренування, починають молитися, у них йде стабілізація процесу, і в них частота скорочень сердечних збільшується на 4%. Після молитви ми, як завжди, виконуємо <clears throat> пісню, і пісня дає ще більший ефект. Тобто частота сердечних скорочень збільшується до 120 ударів на хвилину.